Брудозахисний килим Фаворит висотою вісім міліметрів має ворс петельного типу, впаяний в основу. Завдяки крученому ворсу полірує підошву відвідувачів та поглинає велику кількість бруду, надійно утримуючи його в своїй структурі. Гумова основа не ковзає та не розмокає. Край килимка оброблений гумовою окантовкою. Це робить виріб важчим, забезпечує хороше зчеплення з будь-якою підлогою та не дозволяє, дозволяє йому ковзати та переміщатися. Синтетичний ворс із поліпропілену швидко висихає, не має запаху, не вигорає на сонці, не змінює своєї форми від постійних навантажень. Ідеально підходить для місць з інтенсивним рухом, виготовляється за індивідуальними розмірами будь-якої форми. Стримана кольорова гама дозволяє приховувати забруднення. Тепер не доведеться часто прибирати, адже можна просто підмести або пропилососити. Також можна промити проточною водою.